Доброго дня, дорогі браті і сестри! Сьогодні в рамках проекту Софіївського братства «Слово, що єднає» читаємо Євангелія від Матфея, глава шістнадцять, вірш двадцять чотири двадцять вісім. Сказав Господь своїм учням: «Якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе, і візьме хрест свій, і йде за мною, бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той віднайде її. Яка користь людині, якщо вона здобуде цілий світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо має прийти Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному по ділу його. Амінь кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, які не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, грядущого в Царстві Своєму». Дякую за увагу. Всім гарного, мирного і спокійного дня.